Сьогодні я нарешті спробую туш Eveline в коричневому кольорі. У Get Ready With Me я казала те, що я дуже хочу її спробувати, тому що останнім часом мені подобаються і стрілки коричневі на моїх очах, ну і загалом такий нюдік. Я дуже сподіваюся, що вона мені сподобається і буде гарно виглядати на моїх очах. Що ж, спробуємо. Дивіться, вона прям підходить під мої, під мій натуральний колір. У мене з цієї лінійки є і чорна туш, а це, власне, коричнева. Ну і дія її така сама. Подовжує вії. Дуже гарно. Мені, власне, дуже подобається, як воно вії мої зробило. Я не знаю, зі сторони ось так це виглядає. Клас. Зараз ще я олівчиком від Глембі в нуль другому відтінку промалюю слизову. Так, ну і зробимо коричневі стрілки зараз ще. Ну і помада Revlon в нуль нуль четвертому відтінку. Так, макіяж готовий. Я не знаю, мені дуже подобається ця туш. Вона реально дуже класна. Мені прям, я не знаю. Хоча, знаєте, раніше я не розуміла приколу коричневої туші, я думала, що це просто, ну не знаю, якась ерунда. А зараз, зараз, мені прям дуже подобається. В коментарях можете написати, якою ви туші користуєтесь, якого кольору, і goodbye!